Всім привіт! Подивилися в земельному чат-боті. Є ділянка на аукціоні. От, і приїхали на неї подивитися. Тут пшениця ще залишилась. Видать, градом вибило. Ну, приїхали подивитися, який тут пейзаж. Ну і що вона собою представляє. Подивилися по геолокації, коротше, сіли, поїхали, знайшли. Ну, координати не звіряли, ну по карті це тут. Тут, видать, пройшов градик непоганий, бо, ну, все стоїть без колоса, все на полу лежить. Пшениця на полу, колос на полу. Бур'яна особо немає. Ну, є берізки, звісно, багато. Нічого не поспориш. Ну як то так. Можна попробувати за мінімальну ціну дати заявку на аукціон. Як ти думаєш, Вовк? Не знаю. Напишіть в коментарях, хто що думає по цьому поводу. Стоїть такий участок з таким пейзажем подавати на заявку на обробіток такого бугорка воно там. Далі йде спуск. Зараз ще поїдемо один подивимося. Трохи вітерок дує, ну так виглядає з цієї сторони з дороги участок. Катались ми каталися і тут побачили такі растіння інтересні. Хто знає, що це таке. Якщо що, пахне. Всі як в сільотки. Коріандр. Видать, десикацію зробили. Така полянка тут. Хтось посіяв коріандр. Ніколи не косив і ніколи не бачив, як він росте. Ну як чув, що росте, ну щоб тако вживу бачити, не бачив. Вже багато обсипалося. Ну, видать, дощі. Таке інтересненьке. Ну, розкусуєш, пахне коріандром.